Техніка з лізингу зазвичай надходить на ринок б у техніки після закінчення лізингового терміну і залишається актуальною на сьогоднішній день для багатьох сфер. Перш за все, техніка, яка перебуває в лізингу, регулярно проходить технічне обслуговування. Перед тим, як вона потрапить на ринок Б У, її ретельно перевіряють та відновлюють. Це включає в себе діагностику, чищення, заміну деталей за необхідності і відновлення програмного забезпечення. Цей процес гарантує, що техніка перебуває в гарному стані. Ще однією перевагою є нижча ціна у порівнянні з новою, при цьому висока якість та чистий юридичний статус. Але при покупці будь-якої Б У техніки важливо уважно дізнатися про різні пропозиції. Існує три класи Б У техніки: клас А, клас А- та клас Б. Давайте розглянемо монітор класу А, який має бездоганний стан та не має жодних дефектів. Монітор класу А- має незначні дефекти, такі як подряпини, окремі пікселі, легкі плями, цятки, відсутність кнопки, але ці дефекти ніяк не впливають на роботу. Монітор класу Б має суттєві дефекти і, ймовірно, не підходить для професійного використання. Наприклад, полоса на екрані, пошкоджений корпус, багато плям. Отже, техніка класу А не має жодних дефектів. Техніка класу А- має незначні дефекти, які не впливають на роботу пристрою. Техніка класу Б має суттєві дефекти, які помітні в використанні. Магазин Midis – ваш надійний партнер у світі Б У техніки. Найкращі пропозиції на відмінну техніку з гарантією. Оновіть ваше обладнання за доступною ціною. Приходьте до магазину Midis і отримайте найкраще для свого дому та бізнесу.